Привіт всім! Мене звати Анастасія, і зараз я працюю в Німеччині на вакансії нуль нуль вісімнадцять робота в готелі. Я хочу розповісти вам про свій досвід з компанією MAVISTA. Те, скільки я заробляю і чи важко працювати, дивіться далі. В мої щоденні обов'язки входить прибирання в номерах і після різна робота в готелі, до прикладу, миття вікон. Найбільше, що подобається на цій вакансії, це шведський стіл на сніданок, обід та вечерю. Також ми отримуємо чайові кожного місяця, і це дуже приємно. Якщо ви хочете займатися активностями, тут є можливість відвідувати басейн двічі на тиждень та спортивний зал щодня. А ось з мінусів вакансій є те, що транспорт у суботу та неділю не їздить у місто, тож з розваги залишається прогулянка, читання книг і перегляд фільмів. В процесі роботи мій стан погіршився, тому я попросила компанію MAVISTA, щоб вони з роботодавцем домовились про інший графік роботи, за що я їм дуже вдячна. Я отримую до двох тисяч євро бруто на місяць. Якщо ви хочете працювати більше і отримувати більш вищу заробітну плату, ви можете отримувати від двох з половиною тисяч євро бруто на місяць. Так виглядає житло, яке надає роботодавець. В кімнаті є все необхідне для комфортного життя. В кімнаті проживає одна людина. Моє ж житло знаходиться в двох хвилинах ходьби до роботи. Після робочого дня я вирішила прогулятися до заповідника з оленями і також прогулятися по місцевості. І також ось наше містечко здалеку. Я дякую компанії MAVISTA за можливість працювати в Німеччині, подорожувати і вивчати нову країну. Це моя п'ята поїздка від компанії, і насправді все досить чудово. Користуйтеся послугами Мавісти, і ви залишитесь задоволені.